Виконуємо номер 1226 із підручника Алгебра 7 та номер 56.8 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть розв'язок системи рівнянь способом додавання. І дві системи. У нас перед змінною y коефіцієнти 1 і 1. Помножимо друге рівняння системи на мінус 1, щоб коефіцієнти при зміні y стали протилежними числами. Отримаємо, перше рівняння переписали, 4х додати y дорівнює 7, а друге мінус 5х відняти y дорівнює 1. Тепер можемо додавати, я систему написала, можемо додавати почленно наше рівняння 4х додати мінус 5х, додати y, додати мінус y і 7 додати 1. Знак системи тут не потрібен, я поспішила. 4х додати мінус 5х буде мінус х, y і мінус y взаємознищуються, 7 додати 1 буде 8. Отже, мінус х дорівнює 8, тоді х дорівнює мінус 8. Підставимо замість х мінус 8 у перше рівняння системи. Маємо х дорівнює мінус 8, 4 помножити на мінус 8, додати y дорівнює 7. Знак системи х дорівнює мінус 8, мінус 32 додати y дорівнює 7. Х дорівнює мінус 8, y дорівнює 7 додати 32. Отримаємо х дорівнює мінус 8, y дорівнює 39. Записуємо відповідь мінус 8 і 39. Переходимо до другої системи. Знов коефіцієнти при зміні х у нас 2 і 2. Зробимо так, щоб вони були протилежними числами. Помножимо друге рівняння на мінус 1.
Тоді перше маємо переписали 2х додати 3y дорівнює 5. А друге буде мінус 2х додати 4y дорівнює 9. Додамо по члену наше рівняння. Отримаємо 2х додати мінус 2х, 3y додати 4y, 5 додати 9. 2х додати мінус 2х буде 0, 3y додати 4y це буде 7y, 5 додати 9 буде 14. Поділимо на 7. Отримаємо 2. Тепер підставимо число 2 замість змінної y у перше рівняння. Y дорівнює 2, 2х додати 3 помножити на 2 дорівнює 5. І розв'яжемо друге рівняння системи. Маємо 2х додати 6 дорівнює 5. І тепер переносимо 2х дорівнює 5 відняти 6. Y дорівнює 2, 2х дорівнює мінус 1. І поділимо на 2. Y дорівнює 2, х дорівнює мінус 0,5. Записуємо відповідь мінус 0,5 і 2. Номер 1226 із підручника Алгебра 7 та номер 56.8 із підручника Математика 7 виконано.